Сутінки у спальному районі Запоріжжя. Бригада комунальників намагається дати раду понівеченій магістралі опалення. Поруч із пошкодженими трубами напівзруйнований вибуховою хвилею павільйон дитсадка. Російські Б П Л А припускають, що молнія поцілив сюди надвечір.
В основному пошкоджені вікна.
Пан Віталій – мешканець однієї з тутешніх п'ятиповерхівок, по фасадах яких пронеслася хвиля від вибуху дрона. Чоловік зібрав відро битого скла. Каже, безпілотник цілив по магістралі.
Отут сюди воно упало. Трубу пошкодило отоплення.
Рвонуло під вікнами пана Леоніда. У його квартирі жодної вцілілої шибки. Холодильник прошитий уламками.
Був свист і бабахнуло, як снаряд вроді би стріляв. Я ходив, дивився, отака болванка, вроді би дрон кинув. Внучки перепугалися, вона маленька, три годика.
Комунальники взялися затуляти вікна плитами О С Б. Майстер Сергій твердить, роботи дуже багато.
Скільки підраховували вибитих вікон, хоч приблизно?
Ну, по трьохкімнатним квартирам е, всі до єдиного. А по цим, ну, на, на цій стороні десь, ну, по два.
Більше десятка вибитих вікон і в дитсадку, біля паркану якого вибухнув російський дрон. Педагогиня пані Тетяна показує, як уламки прошили скло та штори. Директорка закладу йде оглянути понівечений вибухом павільйон і тішиться, що дітки та вихователі, які були у цей момент у садку, не постраждали.
На момент удару діти були в укритті, їх було семеро. В укритті не дуже відчувалося, все було дуже добре, діти спокійні, продовжували навчатись. Діти виключно в укритті займаються. Освітній процес проходить тільки виключно в укритті. Батьки вже після завершення тривоги забирали дітей.
Через вечірній теракт росіян без опалення залишилися дитсадок і мешканці п'ятьох багатоповерхівок. Комунальники працювали до пізньої ночі.
Першу годину ночі було за спиною, бачите, виконано ремонтні роботи теплопостачання. На всі будинки теплопостачання підвели, але зараз займаються вже мешканці і О С Б Б, сантехніки О С Б Б для розвоздушування системи. Комунальними підприємствами виконані всі аварійні роботи, зашиті вікна.
Усю ніч росіяни знову атакували місто дронами, поцілили в інфраструктурний об'єкт. Без світла залишилося кілька тисяч людей. Електрику вже поступово повертають. Вибуховими хвилями у кількох висотках повибивало шибки. Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.